Це картина Миколи Пимоненка, яку росіяни викрали двічі. Вперше ще за часів Російської імперії, а вдруге під час окупації Херсона у двадцять другому році. Микола Пимоненко народився на Київщині, художню освіту здобув у Петербурзі. Тоді там була єдина художня академія на весь імперський простір. Під час навчання його картини з українськими мотивами викладачі називали задрипаною Малоросією та сільським гноєм. За два роки до закінчення навчання Пимоненко звернувся до академії з проханням дозволити йому викладати малювання. Однак він отримав відмову саме через те, що зображував Україну у своїй творчості. І навіть після цього Пимоненко не почав писати якісь пейзажі Петербурга или портрети великої руської інтелігенції. Він продовжував малювати Україну, такою, яку бачив її сам. На наступну виставку в академії він подав полотно «Ранок Христового Воскресіння». Картина викликала справжній фурор, і автора вшанували званням за заслуги у розвиток мистецтва. Щоправда, саму картину залишили в Росії та перейменували на «Пасхальна заутрень в Малоросії». До теми ранку Христового Воскресіння Пимоненко звертався неодноразово. Його цікавили не стільки церковні ритуали, як етнографічні деталі, яскраві постаті, селянські строї та атмосфера великоднього ранку в українському селі. Одну з версій цієї картини зберігав Херсонський художній музей, допоки в двадцять другому році її не викрали росіяни. Це зробили ті самі люди, які публічно зневажають хахляцьку культуру і усім розповідають, що вона ніколи не зрівняється з Великою Руською. Але шедеври Пимоненка купує Лувр, і росіяни це прекрасно розуміють, тому і крадуть і картини, і його самого. А щоб більше людей побачило це відео, не забудьте поділитися ним з іншими.